Скажи по запчастинам для карданних валів, що є і що саме е, популярне.
Загальна частина карданних валів у нас йде всі е, ноль, ну, типу, без вилок по краям. І ми вже потім вилки комплектуємо, ну, по потребності клієнта, щоб не вгадувати, що там, які там потрібно. Що в нас є по запчастинах? У нас є фрикційні муфти, фрикційні диски, вони в нас теж є в наявності. Далі по, ну, далі йдуть просто по вилкам, вони запаяні, дуже велика різновид, різновидність вилок, поворотні вилки ширококутні під трубу.
Ну, тут видно все, да.
Ну, далі це в нас ідуть муфти запобіжні, зрізний болт. Йде перенагрузка, зрізала болт, поставили, замінили болт і поїхали далі. Це в нас всі запаяні вилки, просто вони йдуть по бензі, Дітерлізі виробник, і вони просто всі запаяні, ну, так, так вони приходять запаковані в, в такої запайки.
Угу.
Далі в нас йдуть муфти, це в нас муфти радіально-штифтові.
Угу.
Далі в нас вверху е, йдуть обгінні муфти. Обгінні, ну це під важку серію, вони йдуть як не під цей, не під кнопку, не під що, під фіксацію. Вони йдуть з двома болтами під важку серію, під тридцять шість, під хрестовину тридцять шість на вісімдесят дев'ять. Є правого обертання, є лівого обертання, але обгінна, якщо радіально-штифтова, вона крутиться і вліво, і вправо може спрацьовувати, то обгінна муфта, вона в одну сторону спрацьовує, в іншу не спрацьовує. Ну, далі в нас йдуть вилки, вилки, вилки. Ось є розпакована вилка, типу на труби вилки, на трикутні труби вилки, на лімон, на зірочку. Можемо скомплектувати, можемо самі, ну, можемо вам зібрати, можете, можемо відправити вам вилку, можемо ще щось є.
Ось на зірочку, да? Чи це.
Це шліцеві.
Ні, це шліцеві.
Це просто шліцеві, да. Це вилки під ширококутні кардани, під ширококутні шарніри, під ширококутний кардан.
Угу.
Ну, там, до, до кута поворота до дев'яноста градусів, але до дев'яноста градусів це не при максимальному навантаженні. Хрестовини, різноманітність хрестовин різних, різні розміри.
Ага.
Ну, тобто,
Як правильно підібрати хрестовину?
як правильно підібрати хрестовину? Беремо